Вітаю! Представляю новинку від Баварського монетного двору. Монета номінована Руандою Лунар, Рік коня дві тисячі двадцять шість. В оригінальній вакуумній запайці від виробника, яка захищає монету від будь-яких пошкоджень, від патинування, від, від впливу вологи. Шикарна монета, тираж двадцять п'ять тисяч екземплярів, якщо я не помиляюсь. Дуже дорога, коштовна вже на сьогоднішній день монета, хоча, хоча тільки що випущена. Як ви знаєте, ціна срібла вже під, підходить до п'ятдесяти доларів за тройську унцію. Відповідно, монети коштують набагато-набагато дорожче. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.